Степан, добрий ранок. Підходьте. Підходьте.
Ляльки, іграшки, браслети та шеврони. Такі поробки виставили на імпровізовані прилавки вихователі одного з дошкільних закладів. Частину виробів виготовили самі педагоги, а частину – батьки дошкільнят. Сам захід приурочили до Дня дошкілля.
Що? Хочеш зайчика? Резиночки дивись. Беремо ще зайку?
Юлія продає ековироби – ляльки з тканини, дерев'яні намиста, підставки, свічки. Каже, чи не одразу розкупили улюблену забавлянку дівчаток, а от хлопчикам сподобались саморобні шеврони із тризубом.
Їх виготовляли власноруч педагоги нашого закладу з підручних матеріалів, бо педагоги мають вміти все, тому шили власними руками з тканини, з ниток, і все зшивалося вручну. І такі гарні лялечки вийшли. Дівчаткам дуже подобається, маленьким, тому розкупила одразу найбільше лялечки.
Приєдналась до продажу й Тетяна. Жінка каже, більшість виробів розкупили раніше.
Зробили ангелів, багато у нас їх було. В нас ще сьогодні тут були брошки і резинки. Ми майже все продали. Вже зібрали на ЗСУ більше як 1200 гривень. Ще хочемо допродати, допомогти нашим дівчаткам, допомогти ЗСУ завдяки нашим батькам, діткам, і щоб ми разом йшли до перемоги.
Аби придбати щось на ярмарку, сюди завітала Світлана з донечкою Євою. Мама дівчинки зізнається, тепер у колекції іграшок малечі буде плюшеве зайченя.
Єва дуже любить м'які іграшки. От вона спить, в неї собачка <laughs> улюблена.
Я так розумію, що вирішили поповнити колекцію.
Ну так, да, нас багато, особливо собачок. <laughs> Але це теж плюшевий підійде. Ну і підтримати ярмарку.
Виручені кошти від благодійного ярмарку передадуть на потреби українських військових.